Зараз я знаходжуся в Тернопільській області, неподалік села Боложівка. Тут такі соснові лісочки. Вони тягнуться від Малих Калитинець, Хмельницька область, і аж до Шумська. Вирішив трошки <laughs> гриби позбирати. Тут не тільки ростуть маслюки, а й також є підберезовики. Я тут знайшов декілька підберезовиків. Який гарний підберезовик. Тут ще другий є підберезовик. О, який хороший підберезовичок. Бачу бур'яні, там далі є ще підберезовичок. Які гарні підберезовички тут в Тернопільській області, біля Боложівки. Там бачу малесенький. Отакий молоденький підберезовичок. А там бачу теж якісь грибочки. Оце підберезовичок. Так. І тут ще два. Ой, який гарний підберезовичок. Який класний. І там бачу бур'яні теж є. Ішов за маслюками, а попали мені підберезовики. Ну я тут збирав підберезовики взагалі-то. А там бачу другий підберезовичок. Класний підберезовичок. Оце село Боложівка. А отут такі невеличкі соснові ліси. Тут і берізки ростуть. А під березками такі гарні підберезовики ростуть.